Вітаємо всіх, хто цікавиться новинками сучасної літератури. В сьогоднішньому випуску на вас чекає незвичайне оригінальне видання, направлене на юного читача. І.Гончаренко. Енциклопедія для юних джентльменів. Хто такий джентльмен? Джентльменом називають добру і порядну людину з гарними манерами. Ця книжка розкаже, чому необхідно вчитися відповідати за свої вчинки, як спілкуватися так, щоб на тебе не ображалися оточуючі. Також автор розповість хлоп'ятам, чому потрібно поважати дівчаток і слабку стать загалом, як бути вихованим і сформувати свій суто чоловічий погляд. Адже саме правильне виховання власної особистості допоможе закласти фундамент успішного майбутнього. Енциклопедія для юних джентльменів розрахована на хлопчиків молодших класів. Мета цієї книги – викликати у дитини бажання досягнути досконалості. Книга дає практичні поради, як покращити свою поведінку та стосунки з оточуючими. Слід додати, що книги Івана Гончаренка завжди відрізняються якісним оформленням і чудовими ілюстраціями. Тож ця книга посідає особливе місце серед літературних рекомендацій цього тижня. А на цьому бажаємо вам всього найкращого та до наступних літературних зустрічей.